Я спалюю приложення, з яких я роблю відео. Український серіал. Уже 11 серія йде. Саме останнє відео — це 11 серія. Я займаюся над розробкою 12-ї. Ну, відео знімаю. Зараз я говорю з Mobizen, з оцього приложення, там зверху одиниця, і з FlipaClip, якого шестеренка поламана. FlipaClip. Зараз я зайду в FlipaClip і точно все покажу, як це робить. Вот така у нас йде загрузочка. Так, нажимаємо на плюсик, вписуємо назву, яку ми хочете. Ну, наприклад, напишу. Давайте напишу Федя. Я напишу Федя, як мене звати. Я вже спалив своє ім'я.
Не пали своє ім'я, ти що, засуджуєш?
Да. Таке уж. Ну, це не повне моє ім'я, я ще захрип чуть-чуть. Моє ім'я друге. Ой, яке ім'я? Голос. Я перепутав. Ну от, назвав. Беремо карандаш, нажимаємо сюди. Це щоб поміняти.
Це в мене дуже круто вийшло.
Так, міняємо колір. Тут можна поміняти чорний, білий, тут інші кольори. Да, от тут можна зафарбувати. Вот, нажимаємо на це, і воно ще зафарбовується. Можна так же само, як і з олівцем, поміняти. Ось так. І буде зовсім отлично. А щоб все назад забрати, треба нажати на Undo, ну, стрелочка назад. Біля слова Audi. Вот так от. І все назад буде змінюватися. Вот, вашому внимании. А що ви случайно стерли, ой, назад точніше то стали, то так же сам працює, тільки з другою стрілочкою, вот так от. У нас є кнопка Copy. Для вас я спалю три листка таких от. Це три, ой, одна секунда. Вот. Три оцих от це одна секунда, тільки треба, щоб в них було щось замальовано. Якщо будуть кадри і нічого не буде мінятися, то ті кадри будуть довго, ну, і швидко проходити. І треба більше кадрів. Не три, а більше. Для желання 6 це буде 2 секунди. Ну, а 7 це самий лучший варіант. Ну і все так же само. Я от сюди нажати. Це щоб показати те, що ви створили. Вот, наприклад, дивіться, зараз я зроблю тут вот так от. Ні. Якесь друге. Давайте візьму синій.
Вот так от поставимо. Кайн. Щоб стерти, нам треба нажати Remove. Remove. А щоб не стирати, Cancel. Потім нам треба скопірувати це от так от три рази на секунду. Так. Copy. Потім всі листи, які вам не потрібно, ми можемо зламати. Вот так от. І на четвертому кадрі, там де у нас секунда з чимось, можна зробити вот так от. Час. Заждіть. Так, дальше. І ще зробимо вот так. Так. Copy. Ще раз. Ну от самі подивіться, яке зараз відео буде. Дивіться, все спочатку. Щоб зайти в самий дал, треба нажати на оті ось стрілочки біля кнопки play. Вот так от. Тепер дивимось. Вот. Це одна секунда длиться, а відео три. Ну що ж, з вами був, як завжди, собака є Федя 735, так називається мій канал. Ну і ждіть нову серію 12, ой, 12 серія Україна проти Росії. Да, я хочу намалювати в 12 серії мапу України з Росією, щоб показати, як Україна вже продвинулась. І все. Наша ціль захватити повну Росню. Крим вона вже забрала Україна. І класно. Так що все, всім бувайте. З вами був, як завжди, собака є Федя 735. Мій канал так називається.